Привіт, це Одеський кіноман. І сьогодні ми нарешті дісталися до прем'єри «Ласкаво просимо до Деррі». Перший епізод – пілот, який одразу показує зуби. А поки ми не почали, підпишіться та поставте вподобайку. Це дозволить каналу жити, а мені робити цікаві огляди для вас. 1962 рік. Деррі, штат Мен. Типове американське містечко з велосипедами, попкорном і дитячими усмішками. Поки хлопчик на ім'я Матті не сідає в машину і просто зникає. З цього моменту починається той самий знайомий кошмар, тільки без Пеніввайза, але з його тінню. Перші хвилини – справжній шок, кров, паніка і атмосфера, яка повільно стискає тебе, як тісна каналізаційна труба. Критики кажуть, пілот не боїться шокувати, і я з ними згоден. Це не просто передісторія «Воно», а спроба показати, як саме зло зароджується в містах, де люди вчаться не дивитися під ноги. Далі ми знайомимося з підлітками, які чують голоси з каналізації, бачать дивні речі і, звісно, роблять усе, що не варто робити в хорорі. Паралельно нам показують військову базу і персонажа Лероя Ханлона, предка Майка Ханлона з оригінального «Воно». Тут не лише жах, а й соціальний підтекст. 60-ті, расизм, секрети міста, яке гниє зсередини. І от фінал – кінотеатр. На екрані з'являється зниклий хлопчик, і з нього буквально народжується жах. Так, сцена настільки дивна, що половина глядачів злякалась, інша просто засміялась. Серіал виглядає сильно. Візуал, кольори, саундтрек – усе працює. Актори живі, щирі, без фальші. Єдине, що трохи дратує, ми це вже бачили. Діти, страх, каналізація, старе місто. Класика, яка або зачепить, або втомить. Мій підсумок. Пілот «Ласкаво просимо до Деррі» – це повернення у знайомий кошмар, який тепер дихає ще голосніше. Є кліше, є ризик повтору, але є і той самий дух Кінга – повільний, липкий і дуже людський. Якщо HBO не злякається власної темряви, з цього може вийти найстрашніша історія року. А якщо злякається, то залишиться просто клоуном, який загубив свою кулю.